Твоє веління перед ним, Боже. Алілуя, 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 алілуя. Я є світло для світу, Господь говорить. Хто піде за мною, той світло життя буде мати. Алілуя, алілуя, алілуя.
Господь з вами. Слова Святого Євангелія від Святого Луки. Сталося, коли Ісус наближався до Єрихона, якийсь сліпий сидів при дорозі і жебрав. Почувши юрбу, яка проходила, він запитав, що це таке? Йому сповістили, що проходить Ісус Назарянин. І він закричав, гукаючи: Ісусе, сину Давида, помилуй мене. А ті, які йшли попереду, суворо вимагали від нього, щоби замовк. Та він ще дужче кричав: Сину Давида, помилуй мене. Спинившись, Ісус наказав привести його до себе. Коли він наблизився, запитав його: Що ти хочеш, щоб я зробив для тебе? Він же сказав: Господи, щоб я прозрів. Ісус сказав йому: Прозрій, твоя віра спасла тебе. І він відразу прозрів і пішов слідом за ним, прославляючи Бога. А весь народ, побачивши це, віддав хвалу Богові. Це є слово Господнє.
Слава Тобі, Христе.
Нехай слова Святого Євангелія знищать наші гріхи. Амінь. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus.
Улюблені в Христі, дорогі брати і сестри, шановні наші міністранти, рицежі святого Яна Павла II, органістка, парафіяни, дорогі кохані наші терціажі францишканські, яких свято сьогодні святкуємо разом зі святом Ельжбетом Угорською, кохані любі Божі діти. Що означає те, що ми бачимо? Що означає зір? Що означає прозріння? Ми, котрі бачимо, котрі маємо цей дар, котрим Бог дав цю благодать. Так насправді часом дуже мало бачимо, не помічаємо, не зауважуємо. Колись я мав таку можливість зустрітися в одному монастирі сестер францишканок від Крижа з дітьми незрячими. Ці діти, вони настільки навчені, що навіть можуть своїми рученятами щось зробити. Якусь забавку, ігрушку, якийсь образочок можуть склеїти рамочку. І коли дитина підійшла до мене, бо сказала, що є ксьондз, прийшов в гості, хоче вас провідати, одна дівчинка каже, я хочу дати подарунок ксьондзові. І, даючи мені в руки, так якби ще вставляє в цю долоню, каже: «Ойче, бачите, яке воно гарне?» І я думаю, ну звідки вона бачить? Я бачу, що це старана дитина зробила. Але звідки ця дитина бачить? Які вона має очі? В Кам'янці-Подільському є кілька парафій наших католицьких і є теж пару осіб органістів. Одна з них така пані Валя, яка грає в катедральному костілі, є незрячою, грає на мші святій. І колись я підійшов запитатися про набоженство, як треба, що зробити. Вона теж грала в костілі, де Пауліни служать, в подомініканському кляшторі Святого Миколая. І я кажу: пані Валю, як ми це зробимо? Чи так, чи так це має бути? А вона каже: ойче, я вже бачу, як воно буде. Я розумію, що ви добра людина, питаєтеся, радитеся. Я бачу, що ми це набоженство гарно проведемо. Я собі думаю, як вона бачить.
5-10 минут вперед. Наскільки цей зір в неї є присутній при закритих очах. І сьогодні, коли ми читаємо цю Євангелію, 18 розділ святого Лукаша, Вартимей, котрий почув, що йде Пан Єсус, не казав відразу «зроби мене зрячим», тільки каже «помилуй мене». Бо багато людей хотіло йому допомогти, але не змогло. І він розумів, що тільки Бог може йому допомогти. І коли вже Пан Ісус з ним розмовляє, коли каже, що тобі зробити? І він допіру для Пана Ісуса сказав: хочу прозріти, дай мені зір. Бо коли інші люди питали, чим тобі допомогти, то він міг попросити: дайте мені одежу, дайте мені їжу, запровадьте мене кудись, покажіть мені дорогу, проведіть мене через проїзну частину. Але коли з Паном Ісусом розмовляє, то знає, що ця особа точно йому допоможе. І ми, коли маємо очі, повинні теж просити Пана Ісуса: допоможи мені побачити Тебе в другій людині, в моїй родині, в татові, в мамі, в дитині, в чоловікові, в дружині. Допоможи мені побачити потребу людей, дивитися глибше в душу людини, побачити те, що Ти, Господи, хочеш. І ми знаємо, що в списку апостолів та учнів Пана Ісуса немає Вартимея. Але цей Вартимей, пише про нього Лука, пішов за ним. І пішов за Паном Ісусом, це не значить, що він ходив за ним слідом. Але він жив, як Пан Ісус сказав. Він йшов дорогою Евангелії. І весь народ, який це бачив, віддав хвалу Богові. Щоби сьогодні люди віддавали хвалу Богові, потрібно, щоб ми прозріли, щоб ми йшли дорогою правди. І тоді другі люди побачать, що так, як ми живемо, це не є обман, це є справедливість, чесність, це є життя Божим Словом. І тому сьогодні, за прикладом Вартимея, хочемо насправді бачити насамперед Пана Ісуса. Він його насправді побачив закритими очима, а потім, коли Пан Ісус відкрив йому очі, він побачив його живого. Таку волю Божу побачила свята Ельжбета Угорська, Венгерська, якої день сьогодні споминаємо. Дочка царя, яка все мала, але входить в скрайну убогість, засновує лікарню і потім жиє кляшторним життям. І потім інші люди беруть з неї приклад. Багато згромаджень, орденів, законів женських беруть назву її ельжбітанки. І так як Костьол дуже довго перевіряє святість людей, щоб їх оголосити, канонізувати святими, вона тільки чекала 4 роки після смерті. Всі знали, що вона достойна бути на іконі в костілі і що вона є прикладом неба. Тому ми теж стараємося жити так, щоб не мусили нас канонізувати, але за життя, щоб люди бачили, що так, як ми поступаємо, так, як ми поводимо себе в житті, що це є правда, що за цим потрібно йти. Щоб люди сказали, якщо ця людина так живе, то Бог точно є насправді. І нехай Господь нам допоможе завжди бути Його відблиском, образом, а колись, щоб ми удостоїлися нагороди неба. Амінь.
Niech
Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus.
Na wieki wieków.